Сьогодні поговоримо про зірок і їхні захоплення. Актор Том Хенкс колекціонує друкарські машинки. І не просто колекціонує, а пише на них книжки. До речі, їх можна навіть придбати. Клаудія Шифер фанатіє від пауків. У неї купа картин вдома з цими хорошиками. Джонні Депп полюбляє колекціонувати ляльок Барбі. І тут його можна зрозуміти, після них хоча б на ліжку чисто. Сара Джесіка Паркер. Акторка дуже любить в'язати, хоча можна було б подумати, що вона, звісно, любить туфлі, як Керрі Бредшоу. Але ні, вона їх собі зв'яже. Анджеліна Джолі захоплюється кинджалами. Свій перший кинджал вона отримала в дванадцять років. Не в бік, <laughs> а в руки. Сину ж подарувала його перший кинджал усім. Така родина. Ніколас Кейдж просто божеволіє від Супермена. Навіть сина свого назвав Кал-Ел. Саме так звали Супермена на його рідній планеті Криптон. Сер Майк Тайсон дресирує голубів. І настільки їх любить, що навіть міг би зіграти оцю жіночку з Централ Парка з голубами з фільму «Сам удома». Ну, в Нью-Йорку. Про свої дивні захоплення напишіть в коментарях. Бо прийду до вас <laughs> з Кал-Елом.